Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Військовий розум, якого потребувала Україна. Так журналу «Тайм» описує Валерія Залужного його американський колега Марк Міллі. Головнокомандувачу України часопис присвятив свій жовтневий випуск і розлогу статтю. Залізного генерала називає представником нового покоління українських лідерів.
України хрест бойових заслуг. Залужного Валерія Федоровича, главнокомандуючого Збройних сил України генерала.
Його наполеглива підготовка та розумна тактика на ранніх етапах війни допомогли відбити наступ росіян. На відміну від Володимира Зеленського, який скептично ставився до звітів розвідки про повномасштабне російське вторгнення, Залужний вважав це питанням часу, пише видання.
Майсюка Євгена Георгійовича, заступника голови.
Тому з приходом на посаду почав впроваджувати зміни у війську, щоб посилити його готовність до спротиву.
Російських вояків вздовж кордонів України. Зараз це правда.
Відомий своїм холодним розумом і стриманістю, у лютому генерал навіть зірвався на командирів, які несерйозно ставилися до військових навчань.
Ну, звісно, на території Пане Олександр, по даними розвідки, розвідка каже, що десь дві чи дві з половиною. Плюс ці бойовики теж підконтрольні абсолютно Росії. Куратор.
Я годину на них кричав, я зірвався. Я пояснив їм, що якщо вони не впораються з цим, як належить, наслідки коштуватимуть нам не лише життя, але й країни.
Вранці двадцять четвертого лютого головнокомандувач поставив армії дві стратегічні цілі щодо захисту України. Перша – не допустити падіння Києва. Друга – дозволити росіянам просунутися вглиб, а потім знищити їхні колони на фронті та лінії постачання в тилу.
Нам потрібно було збити їхнє бажання атакувати. Нам також потрібно було показати зуби. Запах війни не можна переплутати, і він уже відчувався в повітрі. Я боявся, що ми втратимо елемент несподіванки. Нам потрібно було, щоб супротивник думав, що ми всі розгорнуті на своїх звичайних базах, куримо траву, дивимося телевізор і публікуємо дописи у Фейсбук.
Попри фіаско на полі бою й проблеми в тилу, росіяни кидали своїх солдатів на бійню. І цей сценарій найбільше влаштовував, розповів Валерій Залужний. Доки російських військових використовували як гарматне м'ясо, Залужний робив з українських армійців справжніх захисників. Він навчився делегувати рішення командирам на місцях та перетворював молодших офіцерів на військові таланти, повідомляє «Тайм». Це, зокрема, стало однією з таємниць блискавичного контрнаступу Зе Ес У на Північному Сході. Його журналісти називають найбільшим успіхом Києва та приголомшливою несподіванкою для росіян. З наближенням зими операції українського війська на півдні сповільнилися. Проте головнокомандувач готовий до тривалої і кривавої боротьби.
Ми будемо боротися до останньої краплі крові. Знаючи те, що я знаю про росіян із перших вуст, наша перемога не буде остаточною. Наша перемога дасть можливість перевести подих і підготуватися до наступної війни.
У травні головнокомандувач України разом з українським президентом потрапив до списку найвпливовіших людей дві тисячі двадцять другого року за версією «Тайм». Хоч сам генерал вважає себе далеким від легендарних Дугласа Макартура чи Джорджа Паттона, американські журналісти переконані – Валерій Залужний зіграє визначну роль в історії російсько-української війни.
Wojska Polskiego. W Bitwie Warszawskiej Wojska Polskiego. W Bitwie Warszawskiej так відбулося саме, скажімо так, що на тих посадах, де я служив, воно відчуло.
Британський уряд став першим на Заході, хто ввів нові санкції проти Росії через незаконні так звані референдуми на окупованих територіях України. Міністр закордонних справ Британії Джеймс Клеверлі заявив, що уявні референдуми під дулом пістолета не можуть бути вільними чи справедливими. Своєю чергою Євросоюз готує свій наступний пакет санкцій. Те, якими вони будуть, залежатиме і від позиції нового уряду Італії, де в цю неділю відбулися парламентські вибори. Детальніше про це поговоримо з Богданом Цюпином, який приєднується до нашого ефіру із Лондона. Богдане, вітаю тебе. Отже, давай спочатку поговоримо про ці нові британські санкції, проти кого їх ввели і чого вони стосуються.
Отже, у списках, які оголошені тут у Лондоні сьогодні, понад дев'яносто юридичних і фізичних, фізичних осіб. Дуже відомих імен у ньому немає, принаймні відомих широкій громадськості. Там є представники влади, окупаційної влади на територіях України, які співпрацювали з росіянами, влаштовуючи цей референдум. Є, наприклад, компанія «Гознак», російська компанія, яка друкує документи і, зокрема, російські паспорти, які видають на окупованих територіях України. А також, можливо, найцікавішим для Лондона як фінансової столиці, міжнародної столиці, є санкції, накладені на десятки представників ключових банків, зокрема Газпром, Газпромбанк, Сбербанк, це дуже великі російські банки, і десятки представників рад директорів і менеджерів цих банків опинилися під санкціями, що для них, з уваги на те, що таке Лондон, напевне, досить серйозна справа. Остапе.
Богдане, тепер про Італію хочу поговорити. Відбулися вибори цих вихідних. Найбільше голосів там набрали праві популісти на чолі з партією «Брати Італії». Якщо вони формуватимуть уряд, що від нього можна очікувати в контексті допомоги Україні та протидії Росії?
Питання допомоги Україні і особливо питання санкцій, напевне, буде важливим. Попри те, що ці партії насамперед наголошують на тому, що вони будуть вирішувати питання боротьби з імміграцією, з незаконною імміграцією насамперед, також в них проблеми там інші світоглядні, але також дуже багато говориться про те, що санкції є, як кажуть деякі політичні сили у Європі, зокрема опозиціонери в Італії, є однією з причин серйозної економічної фактично кризи і, зокрема, зростання цін на енергію і зростання вартості життя у Європі і В Італії, зокрема. Отже, ці три партії, які ймовірно отримають шанс на формування, на формування уряду, це, почнемо знизу, найменша, найменша партія у цій коаліції з найменшою кількістю голосів – це Форца Італія, її очолює дуже відомий давній колишній прем'єр-міністр Сильвіо Берлусконі. Другий, трохи більший партнер у цьому тріумвіраті – це партія Лега, Маттео Сальвіні, колишній також урядовець, ми його знаємо, але найбільша партія і найголовніша представниця – це Джорджія Мелоні, про яку ми досі фактично широкий загал не знав. Вона про Росію і російську війну говорить дуже гостро. Я думаю, що, можливо, найкраще дати цитату з одного з її програмних виступів про це. Будь ласка.
Perché noi invece vogliamo un'Italia forte, seria e rispettata nel contesto internazionale.
Ми хочемо міцної Італії, шанованої у світі і впевненої у собі Європи, високо піднятих голів у Європі і на Заході, вартої довіри, вірної і серйозної, починаючи з захисту українського народу від російської агресії, що буде для нас пріоритетом, разом із можливістю твердіше вимагати розподілу тягаря санкцій.
Un'Europa a pieno titolo e a testa alta nell'Europa e nell'Occidente, affidabile, leale, seria, a partire dalla difesa.
Богдане, мабуть, найбільшим товаришем Путіна в цій коаліції є Сільвіо Берлусконі. Наскільки їхня дружба зараз є міцною?
Точно найдавнішим, і в нього деколи проривається, зокрема прорвалося про те, що е, буцімто, е, як він сказав в одному з інтерв'ю, Путіна підштовхнули до війни. Але зараз такої дружби соромляться, соромиться навіть Сильвіо Берлусконі, і він був змушений виправдовуватися. І знову ж таки цей уривок показує, як він соромиться цієї дружби.
Hanno assolutamente distorto le mie dichiarazioni, il mio parere e la nostra posizione.
Мої слова, мою думку і нашу позицію повністю перекрутили. Скільки разів нам проголошували, що я і ми, Форза Італія, на боці теперішнього уряду, і ми голосували за дуже багато рішень, включно з наданням зброї Україні.
Ma quante volte ancora dobbiamo dichiarare che Forza Italia, che io, che noi, che Forza Italia siamo dalla parte dell'attuale governo?
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.